З початку повномасштабного вторгнення Росія втратила в Україні дванадцять тисяч сто сорок дві одиниці техніки вартістю шістнадцять мільярдів п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. І це ще без урахування ракет. Цю суму підрахувало видання Forbes Україна. У статті йдеться, що найбільшою втратою окупантів за шість місяців повномасштабної війни став флагман Чорноморського флоту "Москва" вартістю сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, який у середині квітня було затоплено українськими ракетами «Нептун». Другою найдорожчою втратою росіян був великий десантний літак Іл сімдесят шість за вісімдесят шість мільйонів доларів, який сили протиповітряної оборони збили наприкінці лютого у небі над Київщиною. Третім за вартістю став великий десантний корабель «Саратов» за сімдесят п'ять мільйонів доларів. Українська армія завдала ударів по кораблю, коли той перебував у порту окупованого Бердянська, куди доправляв воєнну техніку. Також українські сили потопили п'ятнадцять російських суден на вісімдесят два мільйони доларів. Однак найвагомішу частину у загальних втратах Російської Федерації склала авіація – двісті тридцять чотири літаки на п'ять мільярдів триста мільйонів доларів. Зазначимо, найбільших втрат окупанти зазнали у перший тиждень агресії. Тоді Україна знищила техніку ворога на два мільярди двісті мільйонів доларів. У Forbes наголошують, що величезний рівень втрат російської армії під час відступу з північного напрямку був не перегрупуванням чи жестом доброї волі, а безальтернативним варіантом, щоб уникнути повного розгрому.